Ой, роботи тут чимало, листя із дерев упало, треба віник в руки взяти, листячко позамітати. Я мету, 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 купку листячко зберу. Тепер чисті всі доріжки, сяду, відпочину трішки. Але що це? Вітерець пустунець, між листочками кружляє, їх усюду розкидає. Що за диво, дивина, знов порядку тут нема. Треба віник в руки взяти, листячко позамітати. Я мету, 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 купку листячко зберу. Та щоб листя не літало, підмітати це замало. Треба ще й мішок дістати, в нього листячко зібрати.